Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні в нас на черзі восьмий розділ книги пророка Єзекіїля. Читаю з першого вірша. Це відбулося шостого року, у п'ятий день шостого місяця, коли я знаходився у своєму домі, а переді мною сиділи старійшини юдеї. Саме там доторкнулась до мене рука мого владики Господа. Друга конкретна дата, яку вказує пророк з 13 видінь, які записані в книзі пророка Єзекіїля. І що ми бачимо з цієї дати? Що друге видіння пророк отримує в той час, коли закінчилися дні першого видіння, першого виконання видіння, коли Бог дав доручення пророку, щоб він має довгий час, приблизно більше року, лежати спочатку на одному боці, потім на іншому за гріхи Ізраїля. І от коли закінчується цей час, пророк отримує друге видіння. І що він бачить в цьому видінні? Я побачив ніби вогнену постать чоловіка. Вогонь був від його поясу і до самого низу, а вище поясу й до гори він мав вигляд сяйва янтарю. Пророк бачить видіння якоїсь духовної сутності, але він обережний в своїх словах, змальовуючи її. Він просто каже, що вона була подібна до людини, але вона була ніби з вогню і сяйво ніби янтар. Він простягнув щось подібне до руки та вхопив мене за волосся моєї голови. Підняв мене дух поміж землею й небом. Так, у Божому видінні він переніс мене в Єрусалим, до входу північної брами внутрішнього двору, де стояв ідол заздрощів, який нібито викликає ревнощі. Друге видіння, на відміну від першого, воно приводить пророка в Єрусалим. Бог хоче йому показати дещо важливе, що знаходиться в Єрусалимі і що знаходиться на території храму. А те, з чого він починає, це те, що він бачить ідол заздрощів. Що це за ідол? Бібліїсти, досліджуючи писання, сходяться в думці з тим, що це, швидше за все, статуя Астарти. Така богиня була на Близькому Сході в ті часи, і досі її ім'я в англійській мові пов'язане зі святкуванням свята Пасхи, тому що в Америці, в англомовних країнах кажуть Happy Easter. Easter – це якраз походить від Астарта. Це божество, якому колись поклонялися. І чому воно назване тут ідолом заздрощів?
Справа в тому, що Бог, він Бог-ревнитель, так? Він не терпить, коли люди поклоняються одночасно і йому, і комусь іншому. І, мабуть, через це тут він називається, цей ідол, заздрощів. І ось там з'явилася слава Ізраїлевого Бога, як у тому видінні, яке було мені показано на рівнині в полі. Там з'явилася слава. Славу ми вже читали в першому розділі цієї книги, але ми знаємо, що слава Божа, вона повинна була наповнювати святе святих, особливе місце, особливе приміщення в Єрусалимському храмі. А тут вона знаходиться поза межами Єрусалимського храму на подвір'ї. Тобто ми бачимо, що справи йдуть не так, як воно повинно було бути. Він, Господь, сказав мені, тут в дужках слово Господь, мається на увазі, що через цю духовну сутність Господь і говорив з пророком. Він сказав мені: «Сину людський, подивись на північ». Я спрямував свій погляд на північ, і там, на північ від брами, що вела до жертовника, побачив при вході цього боввана заздрощів. Пророк побачив цього боввана. Може скластися враження, що він його ніколи не бачив, але насправді він бачив його і не один раз, тому що пророк Єзекіїль, він з коліна Левія, левит, і тому він готувався стати священником. А це означає, що він неодноразово знаходився на території храму, в самому храмі він приходив, він готувався до служіння, але він навіть не помічав те, що там стоїть цей ідол. Чому не помічав? Тому що цей ідол, швидше за все, там знаходився вже дуже-дуже довгий час. Його поставив ще цар Манасія, один із найбільш нечестивих царів Ізраїля. Він поставив і через багато-багато поколінь люди вже просто не уявляли того, що на території храму немає місця для цього ідола. Да? Тобто вони звикли до того, що той ідол там стояв. І так само цей наш пророк Єзекіїль, він його бачив не один раз, але ось тільки тут, коли Бог звернув його увагу на нього, він його нарешті побачив. І от що Бог говорить стосовно цього ідола. Господь сказав мені: «Сину людський, чи ти бачиш, що вони роблять? Які великі гидоти творить тут Ізраїлев рід, щоб віддалити мене від мого святилища, але далі ти побачиш ще більш мерзенні речі». Господь звертає увагу пророка на ідолопоклонство, яке є на території храму. І що він каже? Він каже, по-перше, що це дуже великі гидоти, які Ізраїль творить. Тобто Бог в своєму законі, він наказав не робити ніякої різьби, ніякої подоби, ні до чого і не поклонятися. Це друга заповідь Божа. А ось тут порушення Божої заповіді прямо на території Божого храму. І до чого це призводить? Бог каже, щоб віддалити мене від святилища. Ось саме тому слава Божа, вона знаходиться вже не в святому святих, а вона навіть вийшла за межі, тому що на території храму є гидоти, а не може бути світло і темрява разом в одному місці. Або віра в Бога, або ідолопоклонство. Євреї хотіли поєднати ці дві речі, але так не може бути. Потім він запровадив мене до входу у двір храму, і я побачив велику щілину в стіні. Тоді він звелів мені: «Сину людський, зроби пролом у стіні». І я зробив вилом у стіні так, що утворився прохід. Тоді сказав мені: «Увійди й подивись, які огидливі речі вони роблять там». І коли я ввійшов, то побачив, скрізь на стінах були зображення усяких плазунів та нечистих тварин, а також ідолів Ізраїлевого роду. Бог наказує пророку зробити пролом в одній з стін храму. Справа в тому, що навколо храму було збудовано дуже багато різних приміщень, які використовувалися священниками для різних потреб храмового служіння. Тобто в них не відбувалося саме служіння, але вони необхідні були для священиків. І от Бог дає пророку зазирнути туди, що там зображено. І що він бачить? Він бачить зображення різних плазунів. Плазуни – це нечисті тварини. Їхня нечистота починається ще з Едемського саду, коли сам сатана прийняв образ змія, тобто плазуна, і таким чином спокусив Єву і потім Адама, і ввів людей в гріхопадіння. І тому плазуни, вони вважалися нечистими. Але тут на стінах вони були зображені. Що цікаво, на стінах самого храму всередині були зображення тільки дерев, різних видів дерев, для того, щоб показати красу Едемського саду. Єдині істоти, які були зображені в середині храму, це були херувими. Вони були вишиті на покривалі, яке від'єднало святе від святого святих. І там була вишивка херувимів. І так само херувими знаходилися на ковчезі завіту. Але ось тут ми бачимо зображення плазунів і нечистих тварин і ідолів ізраїльського роду. Тобто всередині самого храму, але не в святилищі, а в прибічних приміщеннях різних євреїв робили гидотні зображення і поклонялися їм.
І далі написано так. Перед ними гидкими зображеннями стояли 70 старійшин ізраїльського народу. Був серед них і Яазанія, син Шафана. У кожного в руках була кадильниця, і запах пахучого диму від ладану підіймався вгору. Перед цими зображеннями стояли 70 старійшин. 70 старійшин – це натяки нам ще на часи Мойсея, коли він обрав 70 старійшин, які допомагали йому керувати народом Ізраїля. І потім ось ця повнота влади, вона дуже часто ми зустрічаємо в Біблії, і навіть Синедріон в часи вже Ісуса, він так само складався з 70 людей. І от ці 70 старійшин, тобто вся влада в Ізраїлі, вони стоять і кадять своїми кадильницями, щоб підіймався до гори Ладан. Ладан, він створює певний такий дим, хто був в православних храмах, той знає. І ось цей дим – це було повеління Боже для Ізраїля, для священиків кадити всередині храму для того, щоб приховати себе від Бога. Умовно кажучи, це якби в частині ритуалу. І от серед цих людей, які кадять, знову ж таки, дим, який підіймається до гори, це символ певних молитов, які мають йти на гору до Бога. Знаходиться одна людина, яка тут названа за іменем. Це Яазанія, син Шафана. Що цікаво, предки цього Яазанії, вони були ревними поклонниками Бога. Ми можемо прочитати про це в другій книгі царів, як один із предків, він ревно очищав землю Ізраїля від ідолів. Але його вже внук Яазанія, так, він вже навпаки, він стоїть серед ось цього зібрання старійшин, і він кадить ідолам. Тоді він спитав мене: «Сину людський, ти бачиш, що творять старійшини ізраїльського народу потайки у темряві, у своїх покоях перед зображенням ідолів? Вони кажуть: Господь нас не бачить, Господь залишив цей край». Насправді Господь не залишав цей край. Це люди залишили Господа, і тому їм здається, що Господь, він десь відійшов. Вони бачать, що суне ворог, що вже відбулося перше поневолення і друге поневолення людей з Єрусалиму. І вони вважають, що ось ці ознаки вавилонського полону, що це те, що Бог залишив. Але насправді Бог не залишав людей. Люди залишили Бога і віддали свої серця ідолопоклонству.
Продовжуючи, він сказав мені: це ще не все, ти побачиш ще більше огидні справи, які вони чинять. Отже, він повів мене до північного входу, до брами Господнього храму, а там сиділи жінки, які оплакували Тамуза. Тамуз – це вавилонський бог родючості, який щороку вмирає і воскресає. Коли природа в'янула, його смерть оплакували жінки. Тут описана перша частина поклоніння цьому божеству Тамузу, тому що після ось цього оплакування, як правило, ну, дослідники стародавніх релігій кажуть, що ці жінки потім починали робити певні сексуальні оргії. Це друга частина поклоніння цьому богу Тамузу для того, щоб відродити його знову. І потім навесні, коли відбувалося вже народження дітей, вони всі раділи тому, що Тамуз, бог родючості, він їх почув і він нібито воскресає. І ось таке поклоніння, воно так само має місце на території храму, на превеликий жаль. І він сказав мені: чи ти бачив щось подібне, сину людський? Проте ти матимеш змогу побачити ще більше гидоти. І от він мене запровадив до внутрішнього двору Господнього храму. А там, при вході до Господнього храму, між притвором, де дозволялося стояти жінкам, і між жертовником стояли приблизно 25 чоловіків спиною до Господнього храму, а своїм обличчям на схід, поклоняючись до лілиць сходу сонця. Чергова гидота, гидотне поклоніння людей, воно відбувається поклонінню сонцю. І що цікаво, вони не просто поклоняються обличчям так до сонця, але вони при цьому повертаються спиною до храму Божого. Тобто вони зневажають таким чином Творця, але поклоняються його творінню, а саме сонцю, яке сходить. Тоді він сказав мені: ти це бачиш, сину людський? Хіба мало для юдиного роду чинити мерзенні справи, які вони тут чинять, наповнюючи край насильством, постійно доводячи мене до гніву? Зверни увагу, вони ще й прикладають до носа зелені галузки. Тому я зілью на них мій гнів, не помилую їх, і я не пожалію. Хоча вони й голосно кликатимуть до мене, я їх не почую. Останнє речення цього вірша богослови вважають дуже загадковим. Існує чимало згадок, однак, на нашу думку, з відомих нам версій найбільш вірогідною може вважатись частина ритуалу поклоніння сонцю, теплі промені якого воскрешають мертві взимку галузки.
Тобто Бог ще каже про один із ритуалів, і він знову таки каже, що це є гидоти, але цікаво, він тут каже, що наповнюють край насильством. Справа в тому, що коли люди поклоняються багатьом різним божествам, ідолам, то так чи інакше між ними починають виникати певні конфлікти, а конфлікти приводять до насильства. Ми знаємо це з стародавньої історії нашої країни, коли за часів князя Володимира ті племена, які тут жили, кожен поклонявся своєму божеству. І через це між ними були постійні сварки, постійні конфлікти, постійні війни. І от коли князь Володимир хотів об'єднати Русь в єдину монолітну державу, він обрав для цього один із методів, те, що він ввів православну віру. Так? Ну, на той момент ще не було православ'я як такого, але він взяв християнську релігію для того, щоб об'єднати цих всіх людей. Тому що коли люди вірять і поклоняються одному єдиному Богу, тоді між ними, як правило, конфліктів стає менше і насильства в краї немає. Але в Ізраїлі, який знав про єдиного Бога, все сталося з точністю до навпаки, коли люди почали ставити різних ідолів, різних божків, почали їм поклонятися, робити гидоти і робити їх не просто в себе по домах чи де-інде, але прямо на території храму, де вони мали поклонятися єдиному Богу. І Бог каже, що за це він і вильє на них свій гнів. Він, як написано в останньому реченні, хоча вони й голосно кликатимуть до мене, я їх не почую. Чому Бог каже так? Тому що Бог через Біблію, через пророків, він голосно кликав до євреїв. Він намагався їх навернути від ідолопоклонства до віри в живого Бога, але вони не хотіли чути. І тому, коли проблеми почнуться вже в самому Ізраїлі, тоді Бог не захоче чути те, що вони будуть до нього молитися. Отаким був 8 розділ книги пророка Єзекіїля. До нових зустрічей!